Кучма тепер може спати абсолютно спокійно. Його остаточно відбілили. Вищий спеціалізований суд України підтвердив рішення попередніх судів і фактично визнав правильність зняття обвинувачень проти другого президента України. Сам Леонід Кучма на засідання не прийшов. Йому закидали причетність до вбивства журналіста Георгія Гонгадзе. Родина загиблого тепер планує звертатися до Європейського суду з прав людини, оскільки вважає, під час розгляду справи було різне застосування норм права, а національні інструменти уже вичерпано.
Не було і немає, і не може бути достатніх підстав для кримінального переслідування другого президента України. Він є особою, яка не має причетності до трагічних подій з Георгієм Гонгадзе.
Це дає нам підстави звертатися до Верховного суду про скасування цього конкретного рішення, оскільки я його вважаю незаконним і воно розбігається в практиці з багатьма рішеннями в інших справах. Це рішення сьогодні відкриває можливість для Мирослави Гонгадзе звертатися до Європейського суду про порушення її права на справедливий суд.